Привіт, друзі! Чи готові ви відкрити для себе десять найкращих ігрових ноутбуків? Запасайтеся попкорном, адже ми починаємо наш рейтинг просто зараз. Нагадую, що усі посилання на відмінну техніку, про яку йдеться у цьому відео, ви знайдете в описі або у першому закріпленому коментарі. Тому можете вже зараз потицяти, вам сподобається. До речі, ви здивуєтесь, які чудові особливості мають ігрові ноутбуки цього року. Графіка, процесори, О З П. Ви готові дізнатися більше? Тоді ми просто зараз починаємо. На десятому місці у нас Acer Aspire A сімсот п'ятнадцять сорок два G з його потужним процесором Ryzen п'ять, вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті та потужною графікою джі ті екс шістнадцять п'ятдесят він точно заслуговує на увагу. Але є невеличкий долік – це ємність батареї, що не завжди вистачає на довгі години гри. Захоплюючий ASUS TUF Gaming еф п'ятнадцять посідає дев'яте місце. Його міцний корпус, потужний Intel Core ай п'ять і швидкий ен ві ем і ес ес ді роблять його привабливим для геймерів. Але важливо відзначити, що він може бути трохи гучним під час інтенсивного геймплею. На восьмому місці Acer Nitro п'ять. Його потужний Ryzen сім, високоякісний дисплей та інтуїтивні елементи керування зробили його вибором багатьох геймерів. Але, на жаль, він може бути досить важким для транспортування. ем ес ай джі еф шістдесят шість Katana – це справжній боєць на сьомому місці. Його потужний процесор, велика кількість оперативної пам'яті та стильний дизайн допоможуть вам виграти будь-яку битву. Або не будь-яку. Єдина проблема – це відсутність карток пам'яті, ну, яка може трішечки обмежувати зберігання. А ось і шосте місце. Acer Nitro п'ять знову з нами. Ця модель оснащена процесором Ryzen сім, потужною графікою і великою кількістю портів для підключення. Але що їй дійсно бракує, це якісний дисплей. На п'ятому місці Acer Nitro п'ять ей ен п'ятсот п'ятнадцять п'ятдесят сім. Цей ноут забезпечує стабільну продуктивність завдяки своєму процесору Intel ай п'ять, якісному дисплею та надійній конструкції. Єдина його слабкість – відносно короткий термін роботи від батареї. Lenovo IdeaPad Gaming три вражає своїм четвертим, четвертим місцем. Його інноваційні технології охолодження, потужний процесор та зручна клавіатура створюють ідеальне середовище для ігри. Однак його звукова система може бути трохи розчаровувальною. Є таке слово? На, три... На третьому місці з великим відривом Dell джі п'ятнадцять. Його потужний процесор, високоякісний дисплей та вражаюча продуктивність роблять його важливим учасником цього рейтингу. Але, на жаль, його ціна може бути високою для деяких геймерів. Наш срібний призер ейч пі Omen. Його потужний процесор Ryzen дев'ять, велика кількість оперативної пам'яті та висока ємність батареї роблять його незамінним для будь-якого геймера. Єдина його слабкість – це велика вага, яка може стати проблемою для мобільних геймерів. Наш золотий призер Acer Aspire сім ей сімсот сорок два G. Завдяки своєму потужному процесору Ryzen сім, вражаючому дисплею та великій ємності батареї він став незаперечним лідером. Єдина його проблемка – він може стати досить гарячим під час довгого геймплею. Тому або охолоджуйте, або недовго грайте. Хоча ні, довго грайте, нічого страшного, охолодиться. Це були десять найкращих ігрових ноутбуків року. Незалежно від того, на якому ви зупините свій вибір, ви точно будете задоволені. Нагадую, що всі десять посилань на всі десять ноутів під цим відео або у першому е- коментарі також під цим відео. Тому обирайте, натискайте, купуйте і кайфуйте. На цьому все. Не забудьте натиснути на підписочку і на дзвіночок, щоб не пропустити жодних наших відосів. Щасливо, цілую плечі і до встречі!